Любителі дуже знають, що таке Бердичів, що таке його ями. Ви знаєте, питання з цієї ями, яку я вам зараз покажу, старались вирішити різні люди за допомогою різних методів. І писали, і дзвонили. Точніше, ні, не писали, дзвонили на гарячі лінії, там, на які було рекомендовано, але що продовжується. От людина виїжджає, і, наприклад, її хтось пропускає, треба швидко виїхати. Але ні, тут отака от ямера, яку треба просто старатись проїхати, щоб там піддон не вдарити там і так далі. От я вам покажу. Ось. Напевно, не передає камера. Я все ж таки сподіваюся, що Facebook демократія допоможе вирішити це питання, тому що кирпичі, причому тут був якось водоканал, вони тут щось засипали також, щось якось своїми такими кустарними методами щось робили, тут підсипали, щоб їм було якось зручніше. От, потім вже кирпичі тут накидали, ще щось накидали. Що тут тільки не робили, але от ця яма з минулої осені докучає мешканців ось цієї вулиці. І поки що нема вирішення цього питання. Сподіваюсь, що воно скоро вирішиться. Всім вдалого дня і, як завжди, даємо час. Пізніше дам вам зворотній зв'язок.